Починаємо нею жити. Починаємо завжди. Помолімося за всіх наших, всю нашу батьківщину, аби кожен, хто сумнівається, кожен, хто спотикається, кожен, хто страждає, не втратив надію на перемогу нашої батьківщини. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. Не нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, родила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Бо Ти Святому Духові,
Нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І з мертвих смертю смерть подолав, і ти, що раба, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що раба, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що раба, життя дарував. Поклоняємося на третій день воскресінню.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і на нас, і перебуває з нами завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Україні!
Героям слава!
Оці гості, які мають рюкзаки, або спустіться на низ, або поділіться тими, які спереду, щоб спереду були, чи в другому ряді, щоб були всі за рюкзаки.
Я чекаю, тепер, ну, виключи, бо мені сонце б'є, я не виджу добре.
Зараз, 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 зараз.
Терпінню Твоєму, Господи.
Дорогі мої, є два види жалю. Перший жаль – це є сповнений страхом. Другий жаль – це глибоке розуміння того, що ми образили найкращого батька, найсвятішого, найдобрішого для всіх нас. І, звичайно, що Господь би хотів, щоб ми мали глибоке розуміння і розкаяння, але здебільшого ми, люди, просто боїмося. Розумієте? Нас більше страх огортає. Перший гріх, який стався, після того, що сталося після гріха? Люди що зробили? Сховалися від Бога в лопухи. Уявляєте, залізли в корчі, і Бог каже: Адаме, де, де ти є? Він каже, то я чув твою луну, і я злякався, бо я нагий. Він каже, а хто тобі сказав, що ти нагий? Бачите? І тому гріх часами більше робить нам страх. Страх. А церква закликає і просить нас, щоб від страху переходити до розуміння. Ну, наприклад, е, е, ну, вибачте, я буду чіпатися до малих. Така дитина, якщо образить або щось зробить кривду якусь, їй страшно, ну, бо дістане, скажімо, або насваруть. Ну, а вже, допустимо, я не знаю, ну, така як Ірина, так? Ну, їй вже двадцять. Вона вже розуміє, що, ну, де якось незручно, що мама буде їх, розумієте? І їй вже може бути соромно і боляче. Вона розуміє, наскільки мама для неї робить добра. Розумієте? Це вже є більше досконалий жаль. Тому Господь нас закликає, щоб зростати в жалю від страху до відчуття жалю, що я образив Бога. Знаєте, як воно прикро. Уявіть собі таку картину. Вас хтось дуже любить, а ви його змахлювали щось або ще щось. І потім думаю, Боже, як сі дізнаю, ото встидно мені буде. Розумієте? Мені вже ж не по собі є, то то мордує. Бачите? Якщо говорити, людина дізнається, то людина може дізнатися, а може і не дізнатися. На той, хто над нами, йому не треба нічого дізнаватися. Він і так все знає. І як ми потрапимо згрішити і думати, що він не знає нічого, правда? Ну, то ж ми люди. Амінь. Претерпівий.
А на страсти Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. Веди нас у спокусу, але нас від лукавого. То включено відео, включено відео, включено. Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, Благословенний плід лона Твого. Тіло Христа, Спаси, Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Сину Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Дорогі мої, знаємо з історії, що двоє людей не мали ні мами, ні тата. І не знаю, як їм жилося, але то був Адам і Єва. Адам з землі був створений, а Єва була з його ребра. Вони не пізнали, що таке тато і мама. Так? Але вже їхні діти спізнали, що таке мама і тато. Але маємо проблему одну. Яка проблема сталася? Гріх, який вже на той час опанував людьми, а було два сини у них, Каїн і Авель, і вони приносили жертву Богові, так? Один з них зі щирості, що найкраще мав, то й давав, а другий як-небудь. Ну і Бог є серцевідець, він приймав жертву е, Авеля, а Каїна не приймав. Е, дим розвіювався, і той кашляв там, чихав і злостився. Замість того, щоб подумати над собою, він раптом набрався ненависті на свого брата і вбив його. І уявіть собі, як воно є прикро мамі і татові дивитися, перед ними один мертвий син, а другий вбивця його. Нема людей на землі, нема москалів, правда? Москалів нема що вбити. О, бачите? Тобто людина потрапить, хтось каже, е, е, ну, допустимо, загарбають нашу